Так, солоденькі мої, привіт-привіт, Харків. Ви пишете, прямо виписуєте ці останні дні. Світло є в мене, настрій романтичний. <laughs> Головне не наврочити, щоб ми потім з вами при свічках не сиділи. Ну, такий настрій сьогодні. Хочеться трошки, знаєте, вихідні, можливо, хочеться трошки так. Так зробимо. З емоціями, знаєте. Дівчата, якщо ваших хлопчиків з вами немає, посидьте зі мною при свічках. Трошки поговоримо зі мною, з моїм таким обережечком, таким захисним. До речі, кому треба свічечки на захист, на чистку, ну ви знаєте, програмні свічки пишіть. Пишіть адміністратору, вам допоможуть підібрати, все зроблять. Так, мої солоденькі, Харків, дивимося, що чекає область. Дуже багато питаєте, повернення. Я люблю дивитись на найближче, але ми можемо подивитись, що зараз іде. Я ніколи не бачила, що всі території нам він віддасть. Там сіра зона буде дуже велика. Те, якби я бачу яснобаченням, тому що я свій регіон завжди дивлюсь сама для себе. У нас не буде спокійно. Можете мене за це не любити, у нас не буде нормально. Він зробить все, щоб не було нормально. Ми будемо це відлуння, таке відчуття, що може навіть щось пристрілювати постійно. Е, напруга буде постійно. От в нього зуб якийсь такий на нас, ми йому поперек горлянки. Харківський. Харків найближчі дні. Ідуть розмови про нас, ідуть. Не хоче віддавати. Бомбити буде сильно. Європа хоче у нас щось зробити. Що у нас по копалинах корисних? Бо у нас щось хочуть. У нас щось хочуть, по-перше, як якусь базу, щось військове. По-друге, як ем, ем, щось добувати хочуть все ж таки. Думають, що ми дуже корисні, ми дуже впливові, і на нас треба якусь ставку ставити. Руйнування передмістя, села, приватний сектор – це найближчі дні. Поки нема ніяких домовленостей. А, чи піде ворог з Харківщини? Треба допомогти. Ні. Відразу ні. Ні. Випхнути можемо. От знову. Випхнути можемо. Треба часу. Він нам буде щось пропонувати. От він не хоче нас віддавати, але от дивіться, покращиться. Лінія фронту покращиться. Це бік Куп'янський, однозначно.
Харків найближчі дні. Це загорить щось? Харків найближчі дні. Центральна частина. Будинок культури, суд, суд, щось таке. Ні, рано ще радіти за мир. Вночі не дасть поспати. Тут не дрони, тут може балістикою жахнуть. Чимось важким може жахнуть. Ціль підсвічує. А можуть не сказати відразу, хоча у нас кажуть. Можуть якось, знаєте, як намагатися промовчати про руйнування. Харків найближчі дні. Ну, жаби давиться. Дивіться, холодно може все ж таки бути. Багато поранених. Да, на жаль, показує, що може бути перебій зі світлом. Тут дрони, по енергетиці можуть дрони. Дивіться, не така страшна атака, що прямо ми тут панікували. Зараз ще свічку запалю. Не така страшна атака, але поспати зараза не дасть. Пожити по-людськи не дасть. Місця назвала. Зараз. Тут просто ще церковні чомусь. От чомусь мені, знаєте, от як треба навколо себе оце все позапалювати. Будемо вважати, що це добре, але іноді не до добра, коли є бажання навколо себе оце все робити. Може щось статися. Так. Я про себе, не про Харків, не переймайтесь. Хоча я у Харкові. Харків найближчі дні. Загроза для цивільних, для мирних. Підсилюють наш напрямок, готують нас, не пройде ворог. Відіб'ють. Таке відчуття, що на якісь дні він міг трошки пройти вперед, ворог, відіб'ють наші. Дуже багато дронів. Слухайте, не зневірюйтесь. Сказати, що він повністю піде з Харківщини, хто вам це наворожив, ну дай Бог здоров'я. Чи піде ворог з Харківщини? Ні. Він, по-перше, все спалить, по-друге, до кінця не вийде. Треба допомагати, треба витискати. Ну от, активні бої будуть наступний місяць точно, до двох місяців щось буде.
В березні, в березні закінчиться обстріл Харкова. М, дрони ще будуть. Ні, початок березня щось буде. Березень будемо дивитись окремо, але от як, знаєте, як є можливість затища. Куп'янський напрямок найближчі дні. Куп'янський напрямок. Ну, руйнує, руйнує. Стирає. Ну, ми тримаємось, ми стира... стоїмо в обороні. Вовчанський напрямок найближчі дні, Вовчанський напрямок найближчі дні. Зненацька якась атака не дуже приємна. Ні, ми його від, відженемо ворога. Ні, там Вовчанський напрямок хай сидить вдома. Хай ворог вдома сидить. Полтава найближчі дні. Передмістя. Місто летить щось через воду ближче до води. Є загроза для Полтави, удар є. Полтава найближчі дні, інфраструктура. Таке відчуття, що перелітає місто і падає в околицях, отак через це місто пройшло, десь впало. Інфраструктура йому треба. Але Полтава — це не ціль номер один, то просто якийсь об'єкт він там вибити хоче. Полтава, правда, свічка тріщить. Миргород найближчі дні. Е, щось вітаєте один одного, що збили, відбили Миргород, але прильоти будуть. І місто, і район. Цивільні можуть, можуть постраждати. Кількість жертв не скажуть. Коли мені так показують, то може бути таке, що будинок Миргород обережно. Хмельницький найближчі дні. Хмельни... Хмельницький найближчі дні. Буде погрожувати за, як вона? ХАЕС. АЕСки. Хмельницький найближчі дні. В районі загроза для цивільних передмістя. В районі прильоти. Хмельницька АЕС. Що буде? Ну, поруч щось бахнеться. Вибачте, у мене просто якась активність. Поруч щось буде. Смерті в, смерті в області, в області прильоти сильні. Знову ж таки, десь намагаємось над водою збити. Не все виходить збити. Активність по області. Прям сильно гучно.